Правоохоронці тільки прийшли на адресу і кажуть: "Добрий день або ранок, ми хочемо у вас провести обшук". Громадянин одразу має, до якого прийшли, вимагати рішення суду в будь-якому випадку. Надайте, будь ласка, дозвіл суду. Якщо не надають, кажуть: "Ні, ми вважаємо, що тут є підстави для невідкладного обшуку", громадянин має повідомити чітко слідчому, що, розуміючи, які є підстави, повідомити, що в даному приміщенні нікого не вбивають, життю і здоров'ю нікому не загрожують, майно не пошкоджується, злочинці не переховуються. Підстав для невідкладного обшуку немає. Це просто потрібно юридично зафіксувати, щоб слідчий розумів, що він далі буде робити. Після цього слідчий, якщо почув це, все рівно у нього не пропало бажання проникати. Громадянин, розуміючи це, має повідомити, що я не дозволяю проникати в своє приміщення, щоб в подальшому правоохоронці не інтерпретували, що вони нібито за дозволом громадянина зайшли, тому що за дозволом можна заходити. І вже коли вони зайшли, ну, фізичний опір ми ніколи не радимо робити, тому що це неефективно, це не допоможе. Фіксувати обстановку, попросити викликати адвоката, зв'язатися, приїжджає на місце адвокат і працює. До того часу фіксувати обстановку, щоб в подальшому можна було визнати дії таких правоохоронців недопустимими.